Доброго дня, друзі, підписники та гості каналу. Так, призиви Дюн. Давайте спробуємо призвати. У мене є там трішки монет. Звісно, хотілося б якусь п'ятірочку. Клеопатра. Такий лікар, саме найкращий, який є на сьогодні в нашій грі. Ну, давайте спробуємо призвати. 8 призивчиків у мене є. Подивимось, що буде Акіла. Це не те, що нам потрібно. Ще ось це Тетишері. Дуже міцна. Ну, давайте з папіруса попробуємо. Подивимось. Угу. Рехетри. Все це є. Давайте ще раз. Каріл. Давайте сундучок подивимось. Ого, дроть, який камзол, нічого собі. Да, сундучок цікавий. Але предметів в мене достатньо, нам потрібні герої. Давайте спробуємо. Фас. Щось одні трієчки заходять. Ну, в принципі, це не новина. П'ятірочку піймати дуже важко. Або не важко, бо потрібно дуже багато призивів робити. Зараз такої можливості немає. Знову Акіла. Ну, давайте ще два призивчики у нас залишились. Угу, Птолемей. Є ще не качаний в мене. Все це корм. Ну, давайте ще один призивчик останній зробимо. І фас. На жаль, нічого нам не випало. Ну, так буває. Давайте, в мене тут є ще один жетончик. Спробуємо вдачу нашу. І, ну, яд. Ну, ось такі були призиви. Пишіть, що випало вам. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, всім до зустрічі на нових призивах. До побачення.